Ну, взагалі, війна – це, знаєте, це країна емоцій і відчуттів і розвитку. Бо від емоцій ти розвиваєшся на майбутнє для того, щоб виконати бойове завдання і зберегти особовий склад. Тобто розвиток має бути постійним.
Сьогодні не боїмося ні їхніх ракет, ні їхніх бомб, бо ми знаємо, за що ми боремось. Ми захищаємо своє, ми захищаємо свої родини, ми захищаємо свої оселі, свою територію.
Люди, які залишаються зараз тут, щоб ви розуміли, що ви маєте робити свою роботу. Ви вчитеся, вчіться. Вам потім відбудовувати країну, в першу чергу.
Я хочу, щоб ви перейнялися ідеєю і тої України, про яку ми всі мріємо і якої ми всі достойні.
Не питайте себе, що для вас зробила ваша країна, а запитайте краще себе, що ви зробили для цієї країни. Вимагати, що а чому мені Україна щось не дала? Україна вам дала можливість народитися. Ви народилися українцем, ви народилися в країні, де ваші права мають значення, де ваш голос має значення. Головне, щоб ви про це ніколи не забували, бо оці права, якими ви зараз користуєтесь, хтось за них віддав своє життя. І віддає. Тому що ми є більше проєвропейська країна, але ми завжди не будемо чимось, ми завжди будемо кимось. І війна не почалася 24 лютого. Війна почалася з березня 2014 року.
Росія буде зруйнована і у нас будуть величезні там шанси як України якось розвиватися, там стати, можливо, регіональним лідером і так далі.
І ви будете приймати в цьому участь. Тому, ну, не варто недооцінювати там рівень освіти.
Ми робимо все для того, щоб ця війна не залишилась для наших дітей, щоб нашим дітям не довелося воювати. Дякуємо за те, що ви навчаєтесь, за те, що ви робите щось для нашого майбутнього, поки ми зайняті трошки іншим. От, ну, ніяк ми ті хвости не відрубаємо, але ми в процесі.
Я хочу хлопцям побажати і дівчатам, щоб ви максимально швидко з перемогою приїхали до своїх сімей, до своїх родин з гарним переможним настроєм. Але хочу ще побажати, щоб ви на цьому не зупинялися, щоб ви інтегрувалися, хто бажає в політику, в владні структури, тому що там також потрібно творити перемогу.
Голос крови лунає у грудях, благовістом священним дзвенить. Я ніколи ніде не забуду, хто я є ні на день, ні на мить. Я ніколи ніде не забуду, хто я є ні на день, ні на мить. Я дещиця великого роду, правди вишньої вічний солдат, непоборного пагін народу, вірний страж звичаєвих засад. Я нащадок гетьманів низових, я інок аскезів миру, я козак і по духу й по крови, козаком проживу і помру. Я козак і по духу й по крови, козаком проживу і помру. Слава Україні!